Коли моїй дитині настав час вводити прикорм, я питала порад в інших мам. І найгірше, що я могла почути, це «почитай в інтернеті». Насправді питань дуже багато. Давайте так по порядку розберемо. З якого віку варто починати прикорм?
Організація ВООЗ, організація ЮНІСЕФ, яка все ж таки рекомендує починати прикорм з шести місяців. Є, звичайно, ще рекомендація американська. Згідно з нею є рекомендації починати прикорм з чотирьох місяців, але там є така невеличка примітка по готовності дитини. І це дуже важливо, тому що до цього віку дитина може бути просто не готова до введення прикорму, не скільки як сама дитина роз-, розвинута не готова, скільки ще її шлунково-кишковий тракт може бути не готовий до прийняття їжі в іншій вигляді, в іншій кількості, ніж грудне молоко. Але це дуже важливо саме для того, щоб правильно працювала у нас шлунково-кишкова система і дитина сприймала саме прикорм.
Як починали прикорм у Радянському Союзі?
В Радянському Союзі прикорм вводився з трьох місяців. Він був у вигляді соків або концентратів соків, тобто навіть не з пюре, а просто концентрати. Таким чином вони намагалися якомога швидше перевести дитину на більш дорослий вид харчування. Це все ж таки було пов'язане більше з проблемою відношення суспільства до годуючої мами і до її теперішнього стану. Тобто тоді намагалися швидше, щоб жінка була готова до виходу на роботу, і мало хто піклувався просто про мамине самопочуття і про мамин обов'язок як годуючої матері, що дитина обов'язково повинна отримувати грудне вигодовування до шести місяців як мінімум. Тому ось так було.
І без водички, до речі.
Так, <laughs> це також дуже цікаве питання, без водички. Бабусі дуже дивуються, коли я кажу, що не потрібно в цьому віці, в маленькому до шести місяців давати воду, тому що е, грудне молоко саме по собі як сприймається батьками, як годування. Але вони забувають, що грудне молоко – це ще дуже велика кількість рідини, і саме молоко може заміщувати як годування, так і пиття в будь-якому віці.
З чого саме варто починати прикорм? З якого продукту? Тому що, наскільки я знаю, чітких нема вимог та досліджень.
Немає абсолютно ніякої різниці, з чого починати прикорм. Чи це будуть овочі, чи це будуть фрукти, чи це буде м'ясо, чи це буде каша. Абсолютно з того, з чого вам зручніше. Як мамі, або те, що є більш доступним на даний момент у використанні. Мається на увазі, що якщо ви починаєте вводити прикорм з овочів чи фруктів, бажано вибирати те, що зараз сезонне. Тобто не бігти в магазин, не купувати найдорожчі, найкращі якісь продукти, привезені заморські, самі чудові. Вони можуть і сприйматися дитиною не так, не з таким захватом, як ви, як батьки, хочете це отримати. І до того ж, це буде економічно не дуже зручно. Все ж таки прикорм – це не завжди про заміщення їжі, навіть навпаки, це не заміщення якогось прийому їжі, це просто урізноманітнення дитини різними продуктами харчування.
Ну, знайомство.
Тобто, так, так, ми просто знайомимо дитину з продуктами, що бувають вони різні, різного смаку, різного запаху, консистенції, вигляду. І ми просто заохочуємо дитину познайомитися з цими продуктами. Ми не змушуємо дитину сидіти по струнці смірно і їсти з ложечки ту їжу, яку ми їй пропонуємо. Прикорм – це завжди про брудні стіни, обмазану повністю дитину, про маму, яка сидить і думає, як вона зараз буде півгодини вимивати все навколо. Тобто, коли ми змушуємо дитину просто сидіти і вживати цю їжу, яка б вона смачна не була, дитині, якщо вона не подобається, вона її не буде їсти. Але вона в граючій формі може зрозуміти запах, може там консистенцію спробувати і таким чином також познайомитися взагалі з їжею.
У мене була така проблема, що я не розуміла, яку кількість дати. Окей, ти даєш одну ложку, а коли можна дати дві ложки, чи треба дати наступний раз вже три ложки? От з кількістю це велика от проблема, як треба поступово збільшувати об'єм їжі і до якого розміру.
Бажано починати прикорм одного продукту з одної чайної ложечки. Це один день, бажано його вводити в першій половині дня, для того, щоб у вас був цілий день на те, щоб поспостерігати за реакцією дитини. На другий день можна ввести дві чайні або одну столову ложку і знову ж таки поспостерігати. Коли дитина розуміє, що це якась смачна їжа, і їй це приємно, і їй вона подобається, дуже важко відтягнути ложку, коли ти дав дитині одну, а дитина ще наче тягнеться, їй ще хочеться. А ти ж такий, всьо, педіатр сказав дві і все, і більше не можна. Ну, можна. Ну, тобто, якщо дитина з задоволенням тягнеться до їжі, якщо їй це подобається, якщо вона при цьому не дає ніяких алергічних реакцій ось негайного типу, тобто одразу після її прийому ви не бачите, що вона вся червона, ви можете дати дві-три ложки. Ну, тобто не значну прям кількість, не порцію в сто грам одразу, а потім не знати, що робити, якщо щось трапиться. Але ну, це не обов'язково прям сидіти і вираховувати, вчора була одна, сьогодні дві, завтра три, ага, ні. Ну, тобто можна давати трішечки більше.
На третій день я зазвичай рекомендую дати половинку порції, це плюс-мінус половина від того, що дитина може з'їсти. Спочатку ви повинні погодувати дитину е, грудьми або молочною сумішшю трішечки, потім ви даєте цю невелику кількість вашого прикорму просто для ознайомлення і для зацікавленості дитини. А потім ви догодовуєте в звичній кількості, скільки там дитина доїдає. Тобто, якщо вона не з'їсть цих п'ятдесят грам, то вона вам доїсть молоком грудним або адаптованою молочною сумішшю все, що їй не вистачає.
Чи можна дати декілька продуктів одночасно і кожен день вводити новий продукт? Тому що, наскільки я знаю, вже не потрібно тримати дитину на одному продукті тиждень.
Оскільки є дуже багато ризиків алергічних реакцій, то бажано один продукт вводити хоча б декілька днів і потім їх уже змішувати, тобто поєднувати два різних овочі, чи фрукт і овоч, чи ті самі е, каші.
Розкажіть, які бувають види прикорму?
Зараз відомо про два таких популярних види прикорму. Перший – це педіатричний, він же стандартний з пюре. І інший – це самоприкорм, або педагогічний його ще називають, або Б Л В-прикорм, тобто шматочками. При педіатричному прикормі все вводиться в вигляді пюре для зручності мами, для зручності дитини, тому що в такому вигляді дитина простіше сприймає цю їжу, адже після молочної суміші або молока, звичайно, в рідкому вигляді це звичніше і простіше. Але тут також потрібно робити таку невеличку ремарочку про те, що пюре не повинно бути прям рідким, як вода. Тобто все ж таки прикорм у вигляді пюре повинен створювати таку як грудочку для того, щоб дитина могла зрозуміти, що консистенція інша, не така, як при молоці. Тобто, що трішечки треба працювати щелепою для того, щоб його там трішечки розсмоктати і розжувати яснами і проковтнути. При Б В Л прикормах або при самоприкормах вводиться в шматочках. Особливість заключається в тому, що при самоприкормі мама і дитина, вони сідають разом за загальний стіл, і їжа у обох тарілках повинна бути однакова, що у мами, що у дитини. Таким чином зменшується зацікавленість дитини в їжі, яку їсть мама, тобто дитина не тягнеться до маминої тарілки, щоб дістати, в неї знаходиться все те саме в її тарілці, але в мікродозах. Це загальна Тарілка, в якій багато компонентів, і дитина з зацікавленістю може їсти будь-який з продуктів. Це може бути одночасно як каша, так і овоч або фрукт якийсь, так і м'ясо. Тобто якби створюється загальна здорова тарілка людини, вуглеводи, білки, все збалансовано, але при цьому дитина сама обирає, який продукт їй більше захочеться зараз з'їсти.
З приводу саме прикорму. Це треба ж якось правильно подати їжу, щоб дитина не вдавилася, змогла взяти, проковтнути. І що робити з твердими продуктами, яблука, там, горіхи. Тому що дуже багато мам чому там доволі довго тримає дитину на пюре прикормі, не переводять на шматочки, тому що бояться, що дитина вдавиться.
Консистенція овочів або фруктів, вона дуже важлива, дійсно, і вона повинна бути настільки м'якою, щоб при надавлюванні вашими пальцями вона роздавлювалася до консистенції пюре. Тобто це не те пюре, в якому ми його даємо, але при тому, як дитина його починає розжовувати, воно в ротовій порожнині повинно перетворитися в ту саму пюровану форму, тобто м'яку, зручну для проковтування. Коли вже є перших там два-чотири зубчики, дитині, звичайно, буде зручніше розжовувати той чи інший продукт.
Ну, скоріш відкусити, тому що спочатку ростуть же ж передні, а коли інші зуби ростуть, це ж реально ближче вже після року.
Відкусити, так. Що стосується більш твердої їжі, там ті самі яблучка, ті самі грушки, наприклад, з кибочками, які нарізаються, також бажано вибирати ту форму, яку можна розм'якчити в руках, тобто та, яку було б зручніше розсмоктати дитині. Дуже часто.
Натерти на терку чи маленькими шматками порізати?
Це можна так, це можна або маленькими шматочками, ну це, це ж знову ж таки, в залежності від того, в якому вигляді ми починаємо прикорм.
Коли і як правильно переводити дитину на шматочки, якщо вона на пюре прикормі?
З восьмого місяця, навіть якщо ви починали прикорм з тільки пюрованої форми, бажано починати вводити іншу консистенцію цієї їжі, тобто або натерти на, тер, на терку, так як ви кажете, або додавати в більш так, грудочками або в більшими шматочками якимось.
Грудочки якісь.
Це буде потрібно для того, щоб дитина розуміла, що таке робота щелепою.
Трохи спірне питання з нашими бабусями саме про сіль та цукор. Наскільки я знаю, солі не можна до року, а цукру до двох.
Чим довше ми відкладаємо цей момент по вживанню солі та цукру, тим буде краще для дитини. Діти по своїй зацікавленості і знайомству з їжею, вони не настільки гурмани, як ми вже дорослі, тому та їжа, яка нам здається нейтральна на смак, насправді для дитиною сприймається дуже з великою зацікавленістю, тому що це первинний смак, дитина її може їсти з великою любов'ю. Той самий кабачок, наприклад, який нам може здаватися нейтральним, без солі та спецій, дитина буде залюбки його вживати. Тому так, чим довше ми будемо відкладати це все вживання, тим буде краще для не тільки для шлунково-кишкового тракту, але й для нирок дитини, для правильності роботи внутрішніх органів. В цьому немає потреби.
Коли має бути декілька прийомів їжі?
Згідно рекомендацій ВОЗ, з шостого до восьмого місяців прикорм можна вводити один раз, з восьмого, дев'ятого до десятого місяця два рази ми заміщуємо прийом їжі, і з десятого по дванадцятий місяць ми замінюємо всього три прийоми їжі якимось видом прикорму. Як показує практика і мої матусі, то в рік діти вже приходять і у них залишається годування грудьми чи молочною сумішшю. Ну, максимум це, напевно, вночі, тому що вночі мама не піде готувати. І зранку, коли з просоння, там о шостій ранку, коли дитина прокидається, її треба погодувати, то це заміщується або молочною сумішшю, або молоком мами.
Чи дійсно дитині треба давати певний час лише продукти зеленого кольору?
Початок прикорму матусі, які в паніці намагаються знайти всі зелені продукти, які тільки можна, почати прикорм чомусь з кабачка в будь-яку пору року, чомусь кабачок – це самий перший продукт, який батьки хочуть ввести.
Моя дитина не зацінила взагалі той кабачок, тому він і досі його не їсть.
І це якби зрозуміло, тому що сам по собі кабачок водянистий, без смаку, без особливого запаху. Чому так? Це більше, знову ж таки, пов'язано з тими міфами про Радянський Союз, повертаємося знову ж таки до нього, про те, що червоні продукти несуть за собою велику кількість алергенів, тому їх відкласти якомога пізніше. Якомога пізніше це навіть по порадам бабусів після року, а то і старше, а то не дай Бог дитина їй там щось посипе.
Розкажіть про алергени і як їх правильно вводити.
Із самих розповсюджених це горіхи, соя, яйця, коров'яче молоко, гірчиця і морепродукти. Так, це те, що зазвичай несе за собою найбільше алергенів, і це можна і навіть потрібно вживати мамі для збалансованого її харчування і для подальшого, для правильного формування кількості молока.
Коли треба їх давати дитині, можливо, є якийсь принцип, як давати алергени.
При введенні саме алергенів бажано витримувати ось цей порядок. Тобто ми вводимо їх як мінімум три дні зі збільшенням кожного дня його в кількості. Починати Варто прям з мінімальної кількості, ось, наприклад, як рекомендовано вводити такий алерген, як яйце, буквально на кінчику ножа, як то кажуть. Ну, тобто там навіть не про чайну ложку, це може бути половина чайної ложечки. В яйці бажано також розділяти жовток та білок. Білок вважається більшим алергеном, тому їх краще також розділити. І тут також немає різниці жовток, якої птиці це буде. Чи це буде курочка, чи це буде перепелине яєчко, все одно якби алергічну реакцію, алергізацію дитина може отримувати що від того, що від того яйця. Тому краще все ж таки не експериментувати і не думати, що якщо яйце маленьке, то його можна там розділити просто на чотири частини і дати оту одну четверту частину. Краще все ж таки мінімальні дози, збільшуємо кожного дня. Навіть є рекомендації стосовно того, що варто давати не кожен день, а все ж таки розділяти. Тобто один день ви дали мінімальну кількість цього алергену, наступний день ми пропускаємо, потім на третій день даємо в половину більше від першого дня, і так через день ми вводимо до якоїсь там одної там, четвертої, одної третьої частини. Одним із значних алергенів являється коров'яче молоко, і стосовно нього, що ВОЗ, що міжнародні організації все ж таки дають більш конкретну рекомендацію вводити його з року, раніше до цього його не рекомендовано давати.
Коли у раціоні дитини мають з'являтися соки, чаї та компоти?
З введенням прикорму, як я вже казала раніше, ми до обов'язково додаємо рідину в раціон для того, щоб дитині покращити шлунково-кишковий тракт, тобто збільшуємо кількість рідини. В рідині мається на увазі вода, тому що це більш фізіологічна рідина, вона без смаку і вона більш корисна, скажімо так. Все, що стосується соків, компотів домашніх, це все ж таки вижимка із, ну, якихось фруктів. Вони несуть за собою якийсь смак, але зазвичай цей смак, ну як нам, дорослим, не такий концентрований, не такий смачний. Тобто все одно хочеться в той компот щось додати, якогось підсолоджувача чи, чи цукру. І це ж повертаємося знову ж таки до питання стосовно солі і цукру, тобто до двох років бажано це все не давати. Дитина, коли вживає е, такий вид рідини, їй здається, що вона поїла. Тобто її шлунковий сік починає працювати, вона відчуває в повній мірі е, наповнення шлунку, але при цьому дитина ж нічого не з'їла.
Тобто поживних речовин вона не отримала, якогось насичення справжнього для шлунку вона не отримала, вона отримала рідину, яка потім відсорбується і просто транзитом вийде. Тому в соках, особливо в соках, які магазинні, де дуже багато підсолоджувачів, це просто табу для дітей. Що стосується домашніх компотиків, інколи є моменти, коли вони навіть потрібні. Наприклад, при захворюваннях дитини, коли дитину треба відпоїти і коли дуже важко відпоїти саме водичкою, тому що їй не хочеться сприймати. Ну, в цьому випадку так, можна використовувати будь-які компотики, але знову ж таки, це повинно бути під питанням педіатра.
Добре, дякуємо тоді, що завітали.
<laughs> Я вам дуже дякую за запрошення.